Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я дуже радий вітати цю можливість спілкуватися з вами в ефірах нашого YouTube каналу. А саме наголошую для всіх, ця можливість є лише завдяки Збройним силам України, моїм побратимам і посестрам, які тримають рубежі. Ми повинні, перш за все, допомагати ЗСУ. Це наш святий обов'язок. Ну і, звичайно, YouTube канал – це той майданчик, де ми намагаємося доносити, скажімо так, не грішне, а праведне для наших глядачів, тому підписуємося, робимо репост відео. І про що ж ми сьогодні поговоримо? Ну, ми сьогодні поговоримо про стадії сприйняття, які вже пройшов Трамп і які йому ще прийдеться пройти. І, напевно, почнемо з цієї міжнародки, про яку вже багато хто говорив. Вчора ми з вами обговорювали, і що наговорив Путін, і що наговорив Трамп, і чим закінчилось те велике, як я казав, ніхуа чи ніхао, як говорять по-китайськи, та? Привіт, вітання по-китайськи, ніхао. Ну от в них вітання по-китайськи ніхао перетворилося в велике ніхуа від двох перемовників. Але про що я хотів поговорити і з чого, верніше, почати нашу розмову. Я би почав би нашу розмову з того, що Путін відверто глузує над Трампом. Я навіть не знаю, чи до Трампа це доносять, чи не доносять, бо, відверто кажучи, він на сьогоднішній день, а саме Трамп, таке враження, знаєте, йому сцять в очі, а він каже, що це Божа роса. Але давайте, напевно, почнемо з цієї міжнародки. Будемо про неї говорити не в контексті деталізації, бо ці деталі вже обговорювалися тисячу разів. До речі, сьогодні буде вечором стрім з Альоною Курбановою, я думаю, вона теж буде мене про те питатися. Коротше, що чуданув Путін і з чого я звернув увагу? Будь ласка, ваші.
Судя по заявлениям Дмитрия Сергеевича Пескова, у вас разговор должен до 18 часов состояться с Дональдом Трампом. <laughs> Не знаю, насколько он.
Работа такая.
Отже, Путін відверто глузує над Трампом в контексті тому, що не є секретом, Трамп чекав цього дзвінка майже годину від Путіна, вони, значить, домовлялися, але прийшлось чекати. Бо ми пригадуємо історію, що цей дзвінок мав відбутися в проміжку між 15 та 17 за Києвом, а відбувся значно пізніше. Отже, те, що Трамп очікував дзвінка, це вже факт, підтверджений на відео, тому якщо він буде це теж заперечувати, ну окей, хай заперечує. Ви знаєте, я не ржу над Трампом, тому що це є наш союзник, Сполучені Штати Америки, і я їм щиро дякую за те, що зараз не партизанимо десь там в лісах, в Карпатах, а маємо можливість тримати лінію оборони, ну, скажімо так, далеко від столиці України. Але оці от глузування Путіна говорять про зневагу, а те, що Трамп далі продовжує вірити, що це Божа роса, і що це йому не сцять прямо в очі, для мене це і прикро, так само, як і прикро, напевно, всьому американському народу. Ну, але ми з вами продовжуємо цю історію і про що далі ми з вами будемо обговорювати. Отже, ви знаєте, справа в тому, що стадії прийняття ситуації за психологом Елізабет Кюблер-Росс кожної людини виникають, скажімо так, якісь після якихось сумних подій. І, як правило, ці стадії, ну, це не секрет, багато хто з психологів це знає. Є така перша стадія, як заперечення, де людина сподівається, що це якийсь страшний сон і так далі. Ми бачимо, як Трамп сьогодні заперечує фактично всі провали, те от фіаско тієї телефонної розмови. Далі слідуючою стадією є гнів, тобто образа зсередини, вона розриває. Надіємося, що ця друга стадія сприйняття Трампа реальності, яка відбулася, породить той гнів по відношенню до Путіна, а не по відношенню до України. От. Після цього може прийти паніка, це третя стадія, четверта стадія – депресія і лише п'ята стадія сприйняття, прийняття реальності. Ну от я бачу, що на сьогоднішній день поки що Трамп знаходиться у стадії заперечення. Чому? Тому що він до сьогоднішнього дня, як мантру, а вночі особливо він це повторював разом з іншим, скажімо так, представником своєї влади, паном Віткофом, який відповідальний є за перемовини з Росією. Отже, цитати Трампа, що Росія погодилася на припинення ударів по енергетиці, але не на припинення вогню. Про це сказав Трамп. І як ми можемо реагувати, якщо вчора вночі 145 шахедів і 6 балістичних ракет до сьогоднішнього дня влупили по Україні, причому по енергетичній інфраструктурі. Слов'янськ сидів без світла, ця залізниця Дніпропетровщини без світла і так далі. Тобто, а Трамп каже, що Путін погодився. І він погодився це зробити коли? В якому році? Ну, напевно. Тобто далі інша історія, де Трамп розповідає, що Росія дуже сильно переважає, і там вони оточили 2,5 тисячі українських солдатів на Курщині. Далі тре оцю мантру від Путіна. Таке враження, що розвідка йому взагалі нічого не доповідає. Або він дійсно заперечує, що цей міф путінський розбивається об реальність. Ніяких оточень 2,5 тисяч українських вояків на Курщині не було. Далі Трамп сказав, що Кремль зажадав негайного припинення допомоги Україні, щоб просунутися у цій багатоетапній угоді. Перепрошую, яка багатоетапна угода? Припинення вогню – це є попереднє рішення, яке можна зробити наказом Путіна одним телефонним дзвінком. Тим більше, що згоду України він отримав разом з угодою про корисні копалини. Тому Трамп далі починає, як би мовити, рятувати Росію. Мені дуже прикро, але це правда. Ні, він не вимагав, ми не говорили про допомогу, взагалі не говорили. Зараз говорить Трамп. Але ми знаємо, що про це припинення допомоги Україні Путін на голубому глазу на всіх медіаефірах говорив. Причому і при зустрічі з представником Трампа, і при зустрічі з Лукашенком це всі чули.
Трамп заперечує, каже, ні, не говорили. Говорили багато про що, але допомога ніколи не обговорювалася. Тоді питання, чому Трамп зупиняв допомогу і розвіддані? Щоби що, застосувати якийсь батіг до України, щоб Україна погодилася на припинення вогню, Україна погодилась і, ну, чесно кажучи. Далі журналісти питали його, чи ви говорили про зближення США та РФ. Трамп відповів, що немає особливої торгівлі з Росією, але вони б дуже хотіли би цього, і ми би хотіли би цього. Вони мають дуже цінні речі для нас, включаючи, знову ж таки, корисні копалини і багато нерухомості. От тут я трошечки прозрів. Ну, напевно, багато американців хочуть купити нерухомість в Росії. Десь там, в районі Оренбурга, чи Кургана, чи Тюмені, не знаю. Віткофф продовжив говорити в цьому інтерв'ю, в своєму інтерв'ю, продовжив те саме, що і Трамп, сказав, що були дискусії, як просунутись до припинення вогню, включаючи там про енергетику, морський аспект, Чорне море і так далі. Знаєте, як є такий жарт, Скабєєва каже, що російських кораблів в Чорному морі нет, а Буданов нібито їй відповідає, а ти на дно дивилася? Ну, десь так. Тому <clears throat> Віткофф далі говорить, що треба продовжувати якісь перемовини, узгоджувати якісь деталі. От, він сказав, що похвалив би Путіна за те, що він зробив під час цього дзвінка, щоб просунутись до фінальної мирної угоди. І Трамп, не можу переоцінити, наскільки він був чарівний під час цього дзвінка. Ну, коротше, народ, мені так прикро, тому що Америку очолює людина, який насцяв Путіну в очі, а ця людина далі продовжує вірити, що це Божа роса, і таким чином сам починає, вибачте, сцяти в очі усім, хто дивиться його інтерв'ю, разом з тими, я вважаю, підлабузниками, тому що на сьогоднішній день Трампу сказати «ні» ніхто навіть з республіканської партії не може, навіть якщо це «ні» є доцільним. Ну, така історія, коли демократія провалюється у прірву, а на її місце приходить, умовно кажучи, якась інша форма правління. Ну, не назвемо це диктатурою, але тим не менше ми бачимо дуже багато ознак такого правління в Сполучених Штатах. От, далі, 6 країн закликають прискорити вступ України до Європейського Союзу. Швеція, Фінляндія, Данія, Латвія, Литва та Естонія направили спільного листа Єврокомісії. Тобто питання 30-й рік для України в Європейському Союзі хочуть прискорити. Ну, я хочу сказати, що я думаю, що буде на базі Європейського Союзу, виходячи з останніх заяв Сполучених Штатів і ймовірного виходу з НАТО, буде все-таки створюватися якась така безпекова структура Європи, та, якісь там збройні сили, там, спільні збройні сили, там, не стільки з НАТО, а, можливо, там повз НАТО чи паралельно НАТО. Але я думаю, що європейський безпековий пояс, який буде створюватись, і європейці розуміють, що без України від Росії відбитися це буде дуже важко.
На превеликий жаль, Сполучені Штати згорнули боротьбу з російською дезінформацією після приходу Трампа. Про це пише Reuters. Що вони кажуть? Що Трамп зупинив і фактично структури, які займалися протидією російських кібератак, а також дезінформації і саботажу, припинили координацію з європейськими союзниками. За Байдена ця програма успішно діяла, тому що вони якраз таким чином протидіяли російській дезінформації. Ну, але маємо те, що маємо, нам додати тут немає що такого великого. З цікавого, повертаючись до наших баранів, значить, президент Зеленський зробив слідуючу заяву. Він сказав, що знає, як контролювати припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Ну і одним з таких пунктів він сказав, що потрібно передати Сполученим Штатам перелік об'єктів нашої критичної інфраструктури, щоб вони могли легше це моніторити. Ну і щось нічого не сказав, що росіяни мали би також, напевно, передати Штатам перелік своєї російської інфраструктури. Зеленський про це нічого не сказав, а я хочу сказати, що на тлі такого великого потепління відносин між Сполученими Штатами та Росією для мене особисто є загроза передавати всю інформацію, де в нас що там є. Тим більше давайте говорити відверто. Під час повномасштабного вторгнення певні об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури, ну, скажімо так, переховувалися, заховувалися, перероблялися і так далі. Ну, розповідати сьогодні, ну, ще координати дати чи як. Я, чесно кажучи, для мене це така трішки дикий нюанс, знаючи, що росіяни точно такого не зроблять. Тим більше, ще раз наголошую, після закінчення перемовин Трампа і Путіна вчора, росіяни зразу тут же влупили по нашій енергетичній інфраструктурі шахедами і балістичними ракетами. Чесно кажучи, для мене це була дика заява, ну але окей, можливо, щось Зеленський таке знає, чого не знає Ігор Лапін. Далі є дуже серйозна заява «Європейської правди» про те, що Сполучені Штати зупинили програми відстеження викрадених Росією українських дітей, і фактично є загроза, що було видалено докази воєнних злочинів на значить, Росії. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерело і лист законодавців-демократів. Вони закликають адміністрацію відновити програму, яка допомагає відстежувати тисячі українських дітей, яких викрали. Друзі, ця категорія злочинів відноситься до злочинів дуже серйозних. До речі, саме за цю категорію Путін отримав ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Державний департамент і Єльський центр зберігали докази викрадення дітей і забезпечення їхнього повернення, і це фінансування припинилося, отже, і зберігати ті докази також ніхто не буде фінансувати.
Про це вперше, до речі, повідомляла Washington Post. Ну, я не знаю, який на сьогоднішній день там результат, чи все-таки ті докази видалені, чи не видалені, але маємо ситуацію, яку маємо. Британці мене порадували своїм сарказмом по відношенню до дуже багатьох речей, які сьогодні робить Трамп. Я вам покажу невеличкий відеосюжет, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Значить, з'явилися такі речі, ми бачимо Маска, Трампа, от, в формах нацистів і так далі. Це в Британії, люди підходять, фотографуються. До речі, таких от речей там є дуже багато. От, про що це говорить? Ми бачимо, як на сьогоднішній день фактично вплив Маска і Трампа на ультранаціоналістичні середовища по всій планеті, на підтримку тих ультранаціоналістичних середовищ, призводить до дуже негативних явищ. Ну і йде саботаж Тесли, ми знаємо, там палять ті машини, коротше кажучи, покупці відмовляються купувати, тому що є додатковий ризик для страхових компаній. До речі, страхові компанії підняли страховку, виплату по страховці за Теслу, тобто, щоб застрахувати Теслу, тепер треба заплатити набагато більше, ніж страховка будь-якої іншої автомобіля. Ми бачимо, що американці взагалі масово відмовляються від Тесли. Ну, це, так би мовити, подяка, вдячні американці, невдячні Ілону Маску за ту роботу, яку він проводить. Так, друзі, ну і давайте так трішечки, щоб розбавити нашу сьогоднішню зустріч, я вам ще покажу такий невеличкий сюжет, який в соцмережах ви, може, бачили, може, не бачили. Ну, мені він сподобався, не зважайте уваги на не зовсім цензурні вислови. Це, звичайно, жарт, але він сьогодні, я вважаю, по суті відображає результат перемовин Трампа і Путіна.
Разговор с моим дорогим другом и соратником Дональдом Трампом прошел в атмосфере взаимного уважения и учета обоюдных интересов. Мы с Донни договорились провести дружеский хоккейный матч.
До речі, це правда, вони якраз таки й домовилися провести якусь там хокейну лігу чи що, щось таке. Ну, коротше кажучи, розумієте, да, рівень, про що говорили, ну, про хокей давайте поговоримо. Це, я розумію, що ви всі тверезі і бачите, що це за допомогою цього ШІ зроблений сюжет, але він просто такий кумедний. Давайте хоч трішечки з вами, як то кажуть, відволічемося від серйозності наступної теми.
Также я предложил ему провести ночь в горах. Соберем палатку, разожжем костер и будем согревать друг друга, как два старых пидораса, которые заебали всю планету. Телефонный разговор
Так сьогодні реагують мережі, а ми з вами просто-напросто це послухали і продовжуємо нашу сьогоднішню зустріч, як то кажуть, з наступної теми. Тема вже тепер повертаємося до України, але перед тим, як зайдемо вже геть на українське питання, трішки про Британію. Підрозділи спецназа Британії була отримана директива про перевірку техніки та підготовки списку миротворців для відправки в Україну.
Раніше Стармер заявляв, що плани про відправку миротворчого контингенту вступили в оперативну фазу. Ну, що я можу сказати? Я можу подякувати нашому послу в Британії генералу Залужному і подякувати британському народу, що вони добросовісно відносяться до майбутнього збереження миру на європейському континенті. Так, повертаючись до наших баранів, поїхали, бо це вже трошки серйозна тема. Отже, ми вчора трішечки говорили, що українці відчувають до нинішньої влади. Розчарування – це 32%, надія – 28%, сором – 17% і таких як Лапін 16% відчувають злість. 15% співчувають, 13% гордяться сьогоднішньою владою, 11% ненавидять. О, до речі, я можу і в цих 11 також зайти. Це, як кажуть, там де ж треба було три відповіді дати. Моя друга це про ненависть. От, і далі, що там ще є цікавого? 8% відчувають страх перед владою. Тобто, ви розумієте, да? Тобто, коли влада себе позиціонує як диктатура, коли починають безпредельничати і так далі по відношенню до військових, то це якраз оцей от момент. Симпатію 6% відчувають, ну, ми розуміємо, а ще 4% відчувають сміх. Ну, чесно кажучи, я теж би готовий посміятися над цією владою. Отже, якщо говорити про Ігоря Лапіна, це сміх, ненависть і злість. Це мої відчуття до сьогоднішньої влади. Але у головах прихильників Зеленського, напевно, серед них і коїться оця вакханалія антагонізмів. Бо 21% прихильників розчаровані, а 13% прихильників Зеленського відчувають сором. Ну і що я хочу сказати? Історія така. Серед тих, хто не довіряє Зеленському, 55 розчаровані, 35 злі, 26 сором, 22 ненависть, 11 бояться і так далі. Замість висновків, як пишуть деякі оглядачі, що ми можемо сказати? Якщо взяти оці емоції народу щодо одноосібної влади за критерієм позитив і негатив, то що відбувається? Рівна половина емоцій, 6 із 12, це виразно негативні. На загал українці розчаровані владою кожен третій. Ну, на третьому місці емоцій це сором за нашу владу, тому що дійсно як можна не соромитись за те, що вони чудять на міжнародній арені, особливо коли вони їздили в кедах на чолі з Єрмаком і оцей от пожмакані костюми, ну це не може не соромити, як то кажуть, нас. Ну, нам соромно за те, що український народ може так, вибачте на слові, приколотися. А чому я сказав за оці емоції, які відчуває Ігор Лапін? Тому що на сьогоднішній день, значить, екс-командиру 155-ї бригади Анна Київська, пам'ятаєте, ми обговорювали цю історію Рюмшину, значить, йому до 20 квітня продовжили тримання під вартою з можливістю застави 43 мільйони гривень. Застава для Рюмшина більша, ніж для голови Верховного суду, якщо не помиляюся, якого вже давно випустили, того, що впіймали підозрювали на хабарі у 3 мільйони доларів, а це, я нагадаю, 120 мільйонів гривень. Отже, суддя, який там підозрюється в 120 мільйонах, вийшов за 20, а військовий, який живе на зарплату, отримав заставу 43 мільйони. Тому на сьогоднішній день інкримінують, звичайно, офіцерові злочини, це що він не повідомив щодо фактів СЗЧ до ДБР і що нібито умисно заніс до списків особового складу на Францію тих, хто притягався до адмінвідповідальності за ухилянство. Я вже розбирав цей кейс, це все треш і бред, тому що списки погоджували контррозвідка, командир підрозділу може й не знати, яка була родословна в його сьогоднішнього солдата до того, як солдат був мобілізований. Тому вішати на командира підрозділу прорахунки контррозвідки та СБУ, ну, для мене особисто кажеться дуже диким. Ну, але тим не менше його тримають, ми ж розуміємо за що. Тримають його для того, що потрібно зробити дискредитацію військовослужбовців і офіцерів. Ми всі пригадуємо, як вчора Веніславський розповідав про те, що вище керівництво країни, політичне керівництво країни на чолі з Зеленським, верховним головнокомандувачем, має, так би мовити, бойовий імунітет за прорахунки у прийнятті рішень. Ну, це ж для Зеленського бойовий імунітет. Воїн, бля. Десь так на сьогоднішній день. Що ще можу вам додати до сьогоднішнього ефіру, для того, щоб було зрозуміло суть того трендіца, котрий відбувається зараз в нашій країні. Ну, давайте я хочу сказати на завершення сьогоднішнього дня, що вам зараз саме час підписатися, як мінімум зробити репост цього відео, по-любому задонатити на ЗСУ і, звичайно, підтримати наш з вами канал в описі до цього відео через Монобанк та PayPal. Поставити дзвіночок і готуватися до вечірнього стріму з Альоною Курбановою. Він відбудеться, якщо я не помиляюся, в 20:00 сьогодні. Тому такі новини на даний момент. А ми з вами продовжуємо зустрічатися. І як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!